Москві загрожує історична поразка. Україна близька до створення котла в Курській області. Всередині залишаються до трьох тисяч російських солдатів. Про це повідомляє аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке. У публікації йдеться, що від шістнадцятого серпня після українських ударів по трьох головних мостах через Сейм на півночі Глушківського району угрупування Збройних сил Р Ф ризикує опинитися відрізаним, оскільки район із заходу та півдня оточений територіями України, а до річки і закриття котла українським силам залишилося п'ять кілометрів. Тож у відповідь на це окупанти наразі організовують понтонні переправи і повітряний міст, а також продовжують вести оборону проходу на сході, що залишився. Як повідомляє Юліан Рьопке, російсько-український державний кордон на півдні і заході котла підготовлений до оборони. Втім, росіянам буде важко оборонятися, якщо Зе Ес У наступатимуть зі сходу. Тож додає, що перед окупантами залишається простий вибір – боротися та обороняти цю територію або відступити. Водночас аналітик наголошує, мовляв, очевидно, що обидва варіанти для них будуть програшними.
Очевидно, обидва варіанти для них фатальні, але треба прямо сказати, що ця битва не має вирішального характеру, тому що ми не знаємо, як багато сил залишилося в Україні, вважає Юліан Рьопке.
Додамо, що за даними ЗМІ на Курському плацдармі наразі можна виокремити п'ять напрямків руху українських військ. Вони охоплюють уже чотири райони Курської області. Тим часом російський диктатор Володимир Путін дав своїм військам наказ до першого жовтня витіснити українські збройні сили з захоплених територій Курської області. При цьому він заборонив знімати війська з ключових ділянок російського наступу на Донбасі, насамперед на Покровському і Торецькому напрямках, щоб не втратити ці тимчасово окуповані території. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела у військово-політичному керівництві. Напередодні ж президент України Володимир Зеленський заявив, що наразі українські сили контролюють більше ніж тисяча двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території Курської області та дев'яносто два населені пункти. Він назвав цю операцію превентивним захистом, протидією російському терору, а також найбільшою інвестицією в обмінний фонд полоненими. Софія Фенко, телеканал ен те а.